Мої вітання, друзі, і ласкаво просимо до затишного Всесвіту спокою. Наш канал призначений для тих, хто шукає глибокий відпочинок та внутрішній спокій. Тут, серед м'яких мелодій і безтурботних словесних стежок, ви зможете зануритися у світ власних думок, відчути гармонію і відновити свою енергію. Давайте разом приєднаємося до цієї магічної подорожі до справжнього спокою. Приготуйтесь до медитації. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Закрийте очі і зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як прохолодний потік повітря проникає в ваші ніздрі, наповнює легені і потім плавно виходить назовні, приносячи з собою відчуття легкості та тепла. Уявіть, як кожен вдих приносить вам енергію, а кожен видих звільняє вас від стресу. Зараз не потрібно турбуватися. Ви в повній безпеці. Ви наповнюєтесь спокоєм, гармонією та умиротворенням. Спробуйте почути звук річки, що пливе поруч. Її вода пульсує, створюючи м'який ритмічний звук, що спокійно лунає навколо. Ця річка – втілення вашого внутрішнього світу. А тепер уявіть, що ваші думки – це листя на цій річці. Кожен листок – це окрема думка, окремий момент життя. Є думки, що мерехтять блискучим золотом осені, думки, що легкі, як перші зелені листочки весни, думки, що плавають повільно, і ті, що стрімко пливуть. Вони можуть зіткнутися, переплестися, але вони завжди рухаються вперед, не затримуючись.
Дехто з листків зупиняється на мить, привернувши вашу увагу. Можливо, це думки, які вам не дають спокою, або які викликають у вас найсильніші емоції. Відчуйте їх, прийміть, але не намагайтеся утримувати. Подивіться, як вони знову відпливають, повертаючись в потік вашого внутрішнього світу. Дихайте ритмічно у відповідності з вашим внутрішнім відчуттям і дозвольте своїм думкам пливсти разом з листям, відпускаючи їх у вільне плавання річкою вашої свідомості. А зараз почніть відчувати, як ваше тіло стає більш важким. Ви повністю провалюєтесь у глибини спокою. Ви знаходитесь на порозі нового досвіду, на межі з глибоким внутрішнім світом. Приготуйтесь перейти в наступний етап вашої медитативної подорожі. Ви все ще знаходитесь поруч із цією чудовою річкою. Її мелодійний шепіт продовжує лунати у ваших вухах. Водна гладь ласкаво відображає блакитне небо, де плавно пливуть хмаринки. Навколо річки пишно розцвітає природа. Поблизу вас росте велична верба. Її гілки майже торкаються води, створюючи над річкою затишний куточок. Ви чуєте, як листя верби легенько шелестить, наче воно шепоче вам на вухо. Кожен шепіт – це афірмації позитиву та впевненості. Ти достатньо сильний і сміливий. Твоє життя наповнене світлом та любов'ю. Ти в силах подолати будь-які труднощі. Ти заслуговуєш на гармонію і спокій.
Ти у безпеці. Ти обережний. Поряд із вами літають яскраві метелики. Їх крила переливаються всіма кольорами веселки. Вони символізують легкість буття та відновлення. Ці метелики ніби відображають ваші думки, які, стаючи легшими та барвистими, покидають вас, дозволяючи вам відчути ще більше спокою та гармонії. Все, що вас турбувало, повільно відступає. Ви знаходите в собі джерело сили, що наповнює вас відновленою енергією та впевненістю у завтрашньому дні. Ви помічаєте, як над тихою поверхнею річки з'являється веселка. Її кольори яскраві, насичені, кожен із них пульсує та випромінює своє унікальне світло. Веселка стає мостом між небом і землею, символом об'єднання і гармонії. Подивіться на кожний колір веселки окремо. Червоний – це ваша пристрасть і жага до життя. Помаранчевий відображає вашу креативність та відвагу. Жовтий наповнює вас теплом і радістю. Зелений символізує ваше відновлення і зростання. Блакитний дарує спокій і довіру. Індиго відкриває перед вами глибини інтуїції, а фіолетовий піднімає ваш дух до нових звершень. Зосередьтеся на тому, як ці кольори взаємодіють між собою, утворюючи неперевершену гармонію. Вони об'єднуються і переплетаються у єдину цілісну картину. Подумайте про свої мрії та бажання. Як вони відображаються у кольорах веселки? Можливо, деякі мрії ще чекають своєї реалізації, поки інші вже дали свої перші плоди. Дозвольте цим мріям і бажанням пролунати в вашому внутрішньому просторі, відчуваючи, як вони резонують з кольорами веселки.
Кожна мрія, кожне бажання – це невід'ємна частина вас. Вони живуть у вас, надихають та наповнюють енергією. І хоча вони можуть змінюватися або трансформуватися, вони завжди залишаються частиною вашого серця. Відчуваючи цю гармонію і об'єднаність, ви знаходите в собі силу вірити та діяти, щоб реалізувати свої мрії. Веселка стає вашим наставником, що вказує шлях до ваших найбільших бажань. Зараз ваше тіло і розум занурюються в стан глибокої релаксації. Ви обгортаєтесь теплом, яке поширюється від ніг до верхівки голови, забираючи всі турботи і стрес. У вашому внутрішньому світі панує абсолютна тиша. З кожним видихом відпускайте напругу, а з кожним вдихом наповнюйте себе енергією світла та любові. Зараз ваше тіло повністю розслаблене, а ваш розум знаходиться в стані повного спокою. Уявіть, як ваше серце стає джерелом світла, яке поширюється по всьому тілу, забираючи всі думки, що вас турбують. Це світло пронизує кожну клітину, даруючи вам відчуття цілісності та гармонії. З цим відчуттям глибокої релаксації повторюйте разом зі мною такі слова. Я вдячний Всесвіту за цей момент спокою та релаксації.
Я вдячний Всесвіту за цей момент спокою та релаксації.
Моя душа переповнена гармонією і легкістю.
Моя душа переповнена гармонією і легкістю.
Я відпускаю всі думки та почуття, які мене турбують.
Я відпускаю всі думки та почуття, які мене турбують.
Я відчуваю, як мене наповнює енергія любові та позитиву.
Я відчуваю, як мене наповнює енергія любові та позитиву.
Кожен день приносить мені гармонію, радість та щастя.
Кожен день приносить мені гармонію, радість та щастя.
Насолоджуйтесь цим відчуттям ще деякий час. Поступово починайте звертати увагу на своє фізичне тіло, відчуваючи, як ви повертаєтесь до реальності, зберігаючи в собі це приємне відчуття спокою. З глибокою вдячністю подякуйте Всесвіту за цю трансформацію, за нові відкриття та релаксацію, яку ви отримали під час цієї медитації. Друзі, ми дякуємо вам, що провели цей час разом з нашим каналом. Якщо вам сподобалася ця авторська медитація Ігоря Васильчука, ви можете віддячити нам, поставивши вподобайку та залишивши свій коментар під цим відео. Ваша підтримка дуже важлива для нас і для просування якісного духовного україномовного контенту. З великою повагою та безмежною любов'ю канал «Затишний Всесвіт Спокою».